Слава Україні, друзі! Ми нарешті повернулися із відпустки. Пройшло не так багато часу, проте ми вже встигли засумувати за жовто-чорною командою, тож із нетерпінням чекаємо перше тренування після перерви. Ну що ж, ходімо зустрічати хлопців. Ви повертаєтесь з відпустки. Як загалом пройшов твій відпочинок?
Відпочили всі, думаю, набрали сил зараз. У нас почнуться хороші тренування. Їздив трошки в Карпати, був в Карпатах, відпочивав, а так весь час був вдома з сім'єю, з близькими. Та я думаю, перше тренування завжди буде таке емоційне, хороше. Всі за один за одним, думаю, скучились і буде багато емоцій.
Відпочивав, був у рідних з батьками, тому що у нас так кожного року я завжди свята всі хочу побачити рідних, знайомих і відсвяткувати з ними їх. Я, ну, за всіма один за одним скучали, можна сказати. Тому з нетерпінням очікую зустрічі з всіма, тому що я ще не бачив.
Провів вдома, був, приїжджали батьки до мене, так, зі Львова нікуди не їздив.
Сьогодні у вас перше тренування. Що очікуєш від нього?
Так, сьогодні перше таке втягуюче буде заняття у нас. Давно не бачили один одного, тому так, думаю, чуть-чуть похіхікаємо, посміємось і будемо налаштовуватись на гарні збори.
Впродовж кількох попередніх днів у нашому телеграм-каналі проводилося голосування. Вболівальники обирали кращого гравця «Руху» у дві тисячі двадцять третьому році. Ним став Ілля Квасниця. За першу частину чемпіонату нападник забив п'ять голів, віддав п'ять гольових передач. Квасниця – один із найрезультативніших футболістів клубу, незважаючи на те, що це його перший повноцінний сезон в основі.
Дуже приємно це знати і хочу подякувати всім нашим вболівальникам. Дякую за підтримку.
До тренування з основною командою приєдналися гравці Ю дев'ятнадцять Святослав Ванівський та Сергій Панченко. Вони стали черговим поповненням талановитої молоді, яка вже певний час займається із основою. Серед них Андрій Кітела, Віталій Холод, Олег Федор та Андрій Столярчук.
Ну, звичайно, на початку було важко переходити в дорослий футбол, тому що тут зовсім все по-іншому, інші швидкості, інший темп гри. Але загалом згодом ти привикаєш до такого ритму гри, і з кожним матчем стає все легше і легше. Кожне перше тренування на зборах, воно далось трошки важко, тому що ти відвик від м'яча, досить ще триває така задишка під час першого тренування. Але загалом вся команда дуже рада повернутися до тренувального процесу. Ми будемо чекати перших офіційних ігор. Якщо на першому етапі зборів у Львові буде більше акцент на фізичній витривалості, то другий етап, скоріше за все, буде більше ігровий процес задіяний. Будемо тренувати все те, що робили в першому колі: швидкі переходи з оборони до атаки, контрпресинг, пресинг. Цікавий футбол, який подобається людям.
Ну, це було перше тренування, воно таке входяще, можна сказати. Було трошки холодно на тренуванні, але ми грали в футбол, в більшості ігрові вправи були, щоб ми не стояли і не замерзли. Ми дуже скучили за футболом, це видно по пацанах, по хлопцях, що скучили. Будемо працювати з першого дня, старатися набирати форму на зборах, щоб бути готові до сезону.
Рухівці тижневий цикл завершать двосторонньою грою. Також перед зборами у Словенії жовто-чорні зіграють із командою української прем'єр-ліги. Ну а для того, щоб дізнатися більше, обов'язково підписуйтесь на інші соціальні мережі клубу. Ну і, звісно, на ютуб канал Рух ТВ. Всі посилання, як завжди, ви знайдете внизу під відео. Я з вами прощаюся. Па-па!
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет. Преміум спонсор еф ка Рух.